двісті сімдесят дев'ять за. Верховна. Єдина державна мова українська. Верховна Рада ухвалила мовний закон в другому читанні та в цілому за проголосували двісті сімдесят дев'ять депутатів.
двісті сімдесят вісім за. Рішення прийнято. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент. Мова – це перемога. Слава Україні!
Розглядали документ два місяці.
Слава Україні!
До другого читання депутати подали понад дві тисячі поправок. Перше читання проект закону пройшов ще в жовтні. Перед голосуванням за мовний закон до сесійної зали прийшли почесний патріарх Православної церкви України Філарет, третій президент Віктор Ющенко та частина урядовців.
Уряд готовий, згідно однієї із норм, які пропонуються, протягом шести місяців внести на розгляд парламенту закон про захист мов корінних народів та національних меншин. Закон, який зараз розглядається, має тривалі перехідні періоди. Він враховує побажання і зацікавленість усіх частин українського суспільства.
Ми відтермінували початок адміністративної відповідальності за порушення закону мінімум на три роки.
Справді через віки українську державу і українську мрію. Сьогодні хочеться вклонитися передусім тим дідусям, прадідам, бабусям, які зараз біля телевізорів.
За цей час ми сказали, що ми будемо стимулювати вивчення української мови. Ми за державний кошт побудуємо центри вивчення української мови всюди в Україні, для того, щоб всі бажаючі могли піти і вивчити мову.
Ніяких е, утисків чи зазіхань на іншу мову немає. І є просто можливість розвивати українську мову як державну. Інша справа, щоби та мова, яка була якраз десятиліттями під утисками, під заборонами навіть, вона зараз розквітла у всій своїй красі.
Документ визначає, що єдиною державною мовою є українська. Говорити нею буде зобов'язане вище керівництво, президент, урядовці та держслужбовці. Українською повинна бути й освіта. Втім, для національних меншин та корінних народів є виняток. Державну використовуватимуть у театральних виставах та при дубляжі кінофільмів. Однак законопроект не втручається у приватне життя людей. У побуті можна говорити будь-якою мовою.
Підпише закон, щойно він надійде на підпис. Після ухвалення мовного закону президент Петро Порошенко звернувся до українців. Подивимося.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Дуже мудрі слова Ліни Василівни Костенко. Але за останні п'ять років ми вийшли з передінфарктного стану. Зробили дуже багато, і українською мовою говорить з нами якісний інформаційний продукт. Кіно, книга, радіо і телебачення. Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити. Повага до прав людей, які говорять російською та іншими мовами, це теж важливо. Це європейська практика, якою ми неухильно дотримуємось і будемо дотримуватися. І люди доволі швидко переконаються, що новий закон на це жодним чином не зазіхає. Я хотів би подякувати більшості російськомовних громадян за те, що вони з розумінням ставляться до необхідності підтримки української мови. Я теж, до речі, вивчив її уже в зрілому віці. Робота над законом тривала кілька років. З нього прибрали і каральні інспекції, і структури, які могли тиснути на бізнес. Текст став гармонійним і збалансованим. І я підпишу закон щойно він надійде мені на підпис. Зауважте, що ухвалення закону ми свідомо винесли за рамки виборчої кампанії, бо насправді він не про вибори, він про мову, про нашу українську мову.
Росія може розпочати повномасштабний наступ на Україну під прикриттям захисту своїх громадян будь-якої миті. Про це заявила віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. За її словами, рішення Кремля видавати російські паспорти жителям окупованого Донбасу порушує міжнародні норми та Мінські угоди.
Воно порушує насправді будь-які міжнародні правила, воно так само не відповідає ані Мінським домовленостям, ані домовленостям в "нормандському форматі". Що таким чином Путін робить ставку на осетинський сценарій замороженого конфлікту, але в будь-який час може розпочати повномасштабний наступ під егідою захисту громадян Російської Федерації.
Рада безпеки ООН збереться на екстрене засідання щодо паспортного указу Путіна. Про це розповів речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Він зазначив, що рішення Росії порушує статут ООН і самі мінські домовленості. Засідання, скликане на вимогу України, відбудеться в Нью-Йорку. Розпочнеться воно о двадцять другій за київським часом. Відреагували й у вітчизняному ем зе ес. Міністр закордонних справ Павло Клімкін цей указ назвав новим паспортним етапом окупації Донбасу. Каже, це продовження агресії та втручання в внутрішні справи України. Нагадаю, раніше за спрощеною процедурою російський паспорт могли отримати ті, хто більше трьох років перебуває в шлюбі з громадянином Росії, або ті, в кого один з батьків постійно проживає на території Росії.
чотирнадцять разів бойовики порушили режим припинення вогню на Донбасі. Більшість обстрілів з артилерійських систем та мінометів калібрів, заборонених мінськими угодами. Противник також використовував великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Внаслідок обстрілів один український військовий поранений. Від початку цієї доби противник шість разів порушив режим тиші. тисяча шістсот двадцять два боєприпаси часів Другої світової війни знайшли на Миколаївщині. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Це мінометні міни, артилерійські снаряди, детонатори. Знайшов арсенал місцевий житель під час пошуку металобрухту. Він і повідомив рятувальників. Всі виявлені боєприпаси знищили. У поліції Харківщини новий керівник – це генерал Валерій Сокуренко. З дві тисячі п'ятнадцятого року він працював ректором Харківського національного університету внутрішніх справ. Олег Бех, який до цього очолював відомство, призначений керівником поліції Одещини. Щодо кадрових змін у підрозділах, Валерій Сокуренко запевнив, керуватиметься лише результатами їхньої роботи. А першочерговим завданням вважає пошук так званих мінерів. За чотири дні харківська поліція перевірила майже п'ятдесят повідомлень про замінування різних об'єктів. Жоден не підтвердився.
Я повинен вам сказати, щоб це почули усі правоохоронці Харківщини, що всі повинні працювати. Хто працює, хто віддається службі на сто відсотків, їм нема чого переживати. Ми підключимо підрозділи кіберполіції для того, щоб все-таки виявляти той контент, хто займається от такими речами, хто ці повідомлення дає. Тому протидіяти обов'язково будемо, реагувати будемо миттєво.
Кримські татари закликають звільнити Крим від Росії. Таку позицію озвучив член Меджлісу кримськотатарського народу Ескендер Барієв у кулуарах постійного форуму ООН з питань корінних народів. Він нагадав, що за декларацією ООН про права корінних народів вони мають право на самовизначення, і це є одним із механізмів повернення Криму. Україна водночас повинна адаптувати своє законодавство до міжнародного права і ухвалити закон про корінні народи, вважає Барієв.
Мы ставим задачу привлечь экспертный механизм к усовершенствованию или улучшению а, национального украинского законодательства в вопросах по коренным народам. Сегодня действительно открыт вопрос по принятию закона о коренных народах в Украине. Он еще не реализован. Для нас очень важно позиционироваться как коренной народ, потому что сам механизм и использование, а, скажем, а, крымских татар как коренной народ, это является в том числе и инструментом для деоккупации Крыма а, с позиции украинского государства. Потому что в соответствии с декларацией ООН о правах коренных народов, именно коренной народ имеет право на самоопределение. И в две тысячи четырнадцатом году именно коренной народ, крымские татары, четко продемонстрировали, что они не воспринимают и, и проводят, и провели полностью игнори-, и проигнорировали полностью э, незаконный референдум.
Курили на робочому місці. Будівельники зізналися, що порушили правила протипожежної безпеки під час реконструкції даху Нотр-Даму. Таке вони повідомили поліції. У компанії-підряднику при цьому наполягають: недопалок не міг стати причиною займання. Вогонь спалахнув найвірогідніше всередині будівлі, і сталося це аж за годину після того, як будівельники залишили місце роботи. Слідчі вважають, що найбільш вірогідною причиною пожежі стало коротке замикання. Нагадаю, спалахнув Нотр-Дам увечері п'ятнадцятого квітня, обвалився дах, шпиль, вогонь знищив велику частину внутрішніх конструкцій будівлі, але основні конструкції будівлі встояли. Важливі реліквії вдалося врятувати. З відео очевидців можна зробити висновок, що пожежа почалася на даху собору Паризької Богоматері неподалік від основи шпиля. В результаті пожежі постраждали три людини. Тяжкі травми отримав один з пожежників, а також двоє поліцейських. Наступний репортер вже менш ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A.